Ще бутічком мене ніхто не називав. Бутік це цікаво.
Ну, а що?
Треба перейменувати.
Бутічок.
Антикварний бутік.
Ну, бутік це грубо, а бутічок це файно.
Бутічок, да.
Все, до
Блошиний ринок, на жаль, робить тільки в неділю, а ми щодня.
Це там на Радванки, да?
Да. А ми щодня. Так що зранку до 19 години можете вибрати такі цяцьки.
Янтарь у вас ось, да?
Да, бурштин, да.
Це не оброблений. Оце оброблений, чи, да? Чи це не бурштин?
Бурштин, це настоящий бурштин.
Бурштин. Угу.
Також монет у нас великий асортимент, банкноти, порцелянові фігурки.
А оце що таке? Який камінь?
Так що не обов'язково ходити на блошиний ринок, можна піти до нас, так сказати, з кофійком роздивитися спокійно.
Ага. А ось буси які. Браслети.
Ну, є і біжутерії багато по дуже доступних цінах, а є і вироби з натурального каміння.
Біжутерії.
Як говориться, на любий гаманець і вкус.